Вітаю в ефірі новини. Підводимо риску під подіями середи. Чим вона запам'яталась нашим репортерам у випуску вже за мить. Рятувальники спростували інформацію про вибухи на газовій заправці. Як аферисти наживаються на довірливих вінничанах. Екс-очільника обласної міліції люстрували. Верховна Рада сьогодні розширила межі Вінниці на 4,5 тисячі гектарів. За це рішення проголосувало 245 парламентарів. Місто збільшилося на 60% за рахунок земель семи сільських рад Вінницького району – Хутірської, Стадницької, Стрижавської, Якушинецької, Бохоницької, Агрономічної та Луки-Мелешківської. Нагадаємо, відповідне рішення було ухвалено Вінницькою міською радою у 2014 році та обласною радою у березні 2015-го. Під час пожежі на заправці, яка сталася 11 травня, вибухів не було. Про це повідомили надзвичайники Вінниччини. Насправді городяни чули звук від розриву палаючих коліс автозаправника. МНСники продовжують притримуватись версії, що загорання сталося через порушення технологічного процесу під час перекачки газу.
Вибухів на заправці не було. Така офіційна версія вінницьких надзвичайників щодо пожежі, яка сталася 11 травня. Аби уникнути різного роду вигадок щодо цієї події та правильно її трактувати, керівництво вінницьких рятувальників дало свої роз'яснення.
І, можливо, ще хтось чув хлопки, значить, 5 коліс на даному автомобілі були відповідно загорілися. Ну, коли колесо автомобіля, напевне, чув, якщо хтось чув, коли воно вистрілює, теж є хлопок. Так що ніяких взривів нічого не було. Це я говорю офіційно, це я говорю компетентно, щоб дійсно не стверджувати те, чого не було. Так як деякі засоби масової інформації, відповідно, зразу ж почали давати оцінку, внаслідок чого дана подія сталася.
Надзвичайники спрацювали вправно, пожежу загасили за 5 годин, та проблема небезпечності вінницьких заправок залишилась невирішеною. Обстежувати їх міненесники не можуть. До червня місяця діє заборона на будь-які перевірки.
Можливо, так не можна говорити, але я скажу, напевне, повинно дойти до такої степені, да, що потім зрозуміли, що дійсно такі об'єкти необхідно перевіряти, тому що вони несуть загрозу не тільки і матеріальні збитки не тільки тим керівникам об'єктів чи приватним структурам, вони несуть загрозу і зовсім постороннім особам, зовсім іншим людям.
Рятувальники можуть здійснювати перевірку лише об'єктів підвищеної небезпеки. Автозаправки до цього списку не входять. По факту вищезгаданої пожежі відкрито кримінальне провадження. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Офіс реформ запрацював у Вінниці. Консультаційний центр, який створили за ініціативи уряду, надаватиме інформаційну та організаційну допомогу обласній адміністрації в питаннях другого етапу децентралізації, а саме, що стосується об'єднання громад. Такі ж офіси реформ відкриваються по всій Україні. У Вінниці його очолив регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Олег Левченко. До 20 травня спільно з представниками громад працівники центру мають розробити перспективні плани об'єднання, а після затвердження втілювати їх у життя.
Об'єднання громад за методикою, яка є визначена в законі, може тривати мінімум 3,5 місяці, максимум 11 місяців. І от цей час – це є ще той час, який громади можуть потратити на те, щоб об'єднатися. Тільки після того вони отримують додаткові податкові надходження, отримують інші преференції, і тільки після того треба проводити наступні вибори. І отут же ж питання знову буде стояти, чи захочуть люди цей час це зробити через 11 місяців, чи через рік, чи через два, чи через три. Одне точно, що держава буде стимулювати тих, хто буде перші об'єднуватися.
Ви нам гроші, ми вам інформацію. Ціна питання – 1000 гривень. Пошук житла або ж роботи для деяких вінничан перетворюється на жахіття. Причина тому – недобросовісність посередницьких фірм. Розміщуючи оголошення в інтернеті чи в газеті, вони приваблюють потенційних клієнтів вигідними пропозиціями. Далі, коли людина звертається за детальною інформацією, з нею укладають договір, який нібито гарантує чесність намірів посередника. Втім, чи отримують люди обіцяне, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Наталя – переселенка з Донеччини, приїхала до Вінниці півроку тому і одразу взялась за пошуки житла для себе та брата. Переглядаючи інтернет-оголошення, натрапила на, здавалось би, вигідну пропозицію. За окрему однокімнатну квартиру просили 1500 гривень. Не вагаючись, жінка зателефонувала за вказаним в оголошенні номером.
Нас пригласили вот в этот офис очень непорядочный и сказали, что мы вам предоставим услуги, найдем квартиру, вот заплатите 1000 гривен, и эта еще сумма будет в счет квартплаты включена. То есть как бы все навстречу нам.
В той же день жінка уклала договір з посередницькою організацією. За умови документу фірма зобов'язувалась знайти жінці житло у найм. Отримавши від працівниць агенції номер телефону та адресу господарів квартири, Наталя одразу оплатила послуги.
Мы поехали по адресу, который нам сказали в агентстве, а там никого не оказалось. Телефон начали звонить по телефону, телефон не берет. И мы остались так у разбитого корыта, в несуществующий адрес.
Серед ошуканих і Юлія Ягупова. Дівчина шукала роботу і в одній із газет знайшла оголошення, яке її зацікавило. Пропонували місце адміністратора у фітнес-центр з високою зарплатою.
Пришла сюда на офис, Винниченко 3-4, фирма в договоре значится как Инмарс.
Вот, заключили договор, дали мне номер телефона работодателя. Сказали, что мне позвонят в течение до 6 часов вечера. Я подождала до 6, до 5, перезвонила. Вот, мне сказали, что да, все нормально, в 6 с вами позвонят, все хорошо. Вот, в 6, естественно, мне никто не позвонил.
Наступного дня, так і не дочекавшись дзвінка від роботодавця, попрямувала до агенції. Однак там, каже дівчина, посмішку змінили на агресію, коли вона почала вимагати назад свої гроші.
Писала заявление о возврате денег. Вот. Мне сказали, что как бы мне вернут мои деньги, рассмотрят заявление, передадут руководству и так далее, деньги вернут. Ну, хорошо, как бы я ж <laughs> не могу с них их выбить. Вот, когда я вышла, встретила вот Наталью, других пострадавших людей, вот, как оказалось, <laughs> в одной лодке.
Тоже обещали нам деньги, так и не вернули. Потом начали нам угрожать. Звонили по телефону, сказали, мы представители какой-то там охраны, да, и сказали, что если еще раз не понравится нашим девочкам, как вы с ними общаетесь, то мы примем какие-то меры к вам. Все, мы больше не звонили, потому что смысл.
Люди, які винаймають приміщення по сусідству з агентством, не на камеру розповідають. Фірма з надання сумнівних послуг працює тут вже з півроку. Одна з трьох працівниць представляється директором. Вона й розміщує оголошення. Інші дві безпосередньо спілкуються з людьми. Саме через розмову здебільшого сприймається інформація клієнтами, кажуть правозахисники. Нечисті ж на руку ділки користуються юридичною неосвіченістю людей. Та й договори складені грамотно, адже законом не забороняється фірмам надавати інформаційні послуги. Тому перш ніж підписати договір, слід уважно його прочитати. Наразі ошукані жінки вже звернулись до міліції із заявами про шахрайство. Правоохоронці відкрили кримінальні провадження. Ведеться слідство. Ірина Корш, Володимир Гірявенко, новини телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Хто з вінницьких нардепів-мажоритарників найактивніший? Вінницький фізкульт «Привіт». Шестеро слідчих повернулися до Вінниці із зони АТО. Дома їх зустріли рідні та колеги. Правоохоронці місяць несли службу на Сході. Працювали в Ізюмі, Артемівську та Станиці Луганській. Допомагали тамтешнім слідчим органам розслідувати кримінальні провадження. Здебільшого вони пов'язані із незаконним використанням зброї та участю людей в бандформуваннях.
В першу чергу розслідували кримінальні провадження, пов'язані з терористичною діяльністю, як то незаконне поводження зброєю, як то участь в бандформуваннях і інші злочини. Закінчили більше 40 кримінальних проваджень. Займались практично своїми спеціальними обов'язками, які виконують вони і безпосередньо у Вінниці.
Все пройшло нормально, ніяких ексцесів не було.
Веселі, що він повернувся.
А от колишнього головного міліціонера області Олега Школьного піддали люстрації. Він в списку 15 правоохоронців, яких звільнили з органів та заборонили займати владні посади впродовж 10 років. Про те, що міліціянт потрапив під дію закону про очищення влади через Фейсбук, повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Їх це возмутило, як це вони проїхати не можуть, зупинилися і кажуть, ми зараз 5 хвилин їдемо.
Полковнику Школьному в день підписання наказу про звільнення виповнилось 50 років.
Та ну, будете від'їжджати, достали.
ЗНО 2015 абітурієнти дізнались перші результати. Чи буде в Україні представництво Фейсбуку? Про це та не тільки у дайджесті.
Олександр Домбровський – найактивніший нардеп-мажоритарник від Вінниччини. Згідно інформації, яку оприлюднила громадська мережа «Опора», з 35 депутатських запитів, що протягом квітня місяця було зареєстровано у Верховній Раді, третина належить саме депутату 11-го виборчого округу. Парламентарій подав 15 індивідуальних запитів та один колективний. На другому місці Іван Мельничук, який зробив 7 запитів. У трійці лідерів і Руслан Демчак, у здобутку якого один колективний і 5 індивідуальних запитів. Від Івана Спориша надійшло 4. По одному запиту подали Юрій Македон та Петро Юрчишин. Аналіз діяльності народних обранців здійснювався на основі офіційних відомостей сайту Верховної Ради України та парламентського сайту «Опори». Результати ЗНО з української мови і літератури, що відбулося 24 квітня, вже розміщені на інформаційних сторінках абітурієнтів. Вчора, 12 травня, пройшло засідання експертної комісії при Українському центрі оцінювання якості освіти, на якому визначили пороговий бал. Цього року він дорівнює 22 тестовим балам. Якщо абітурієнт набрав менше, тести він не склав. Максимальний результат за базовий рівень – 104 бали, за поглиблений – 136. Створити український офіс Facebook засновника соцмережі Марка Цукерберга просить Петро Порошенко. Про це президент повідомив на своїй сторінці. Нині український сегмент мережі адмініструється з Росії, що регулярно призводить до конфліктів навколо розміщення окремих повідомлень. До прикладу, блокування фото дівчинки, яка отримала нагороду за свого батька. Той загинув на Донбасі, захищаючи Україну. Кампанія із закликами відкрити представництво Facebook в Україні розпочалась напередодні сесії запитань і відповідей на сторінку Марка Цукерберга, яка відбудеться 14 травня.
Майстер-клас бариста провели для учнів торгово-економічного коледжу. Дітям, які навчаються на барменів, показували, як правильно варити каву. В закладі, де опановують майбутню професію, такому не навчають. Тож департамент адмінпослуг вирішив допомогти учням вивчити справу, яка знадобиться їм в роботі. Майстер-клас проводили в рамках реалізації програми «Сервіс по-вінницьки». Вона була започаткована минулоріч і направлена на підвищення якості надання послуг у місті. Стрітворкаутери з усієї України їдуть до Вінниці на фестиваль здорового способу життя. Він стартує 16 травня на День Європи. Змагання з вуличної гімнастики триватимуть впродовж 3 днів. Спортивне містечко розгорнуть на площі перед літнім театром, що в Центральному парку. Спортсмени будуть підтягуватися на турніках, віджиматимуться на брусах з вагою і без. Фестиваль здорового способу життя у Вінниці відбувається вперше. Олена Гук про це більше.
Віджимання на брусах з додатковою вагою 48 кілограмів, підтягування на турніку з вагою 32 кілограми та фрістайл – чоловічий, жіночий і командний. Такі завдання фестивалю здорового способу життя, який вперше відбудеться у Вінниці.
Фрістайл – це вільна вправа, там, де спортсмен покаже різні елементи, це і, скажімо, і передній вісь, і задній вісь, і ласточки, там, і підтягування з максимальною вагою, там, чи з людиною, чи там желізом, примерно. Ну, якщо там є у нас, скажімо, гіря, плюс 24 кілограми, спортсмен може підтягнутися на одній руці там, близько 5 разів.
На фест здорового способу життя «Сила міст» їдуть стрітворкаутери або, як їх ще називають, турнікмени з усієї України. Вінницю представлятимуть 10 учасників. Серед них є і дівчата. Загалом очікують на приїзд сотні вуличних гімнастів та тричі більше вболівальників. Усіх розмістять в наметах, які розіб'ють у парку Дружби народів.
Для максимального спілкування учасників, для їхньої, ну, для організації їхнього вечора знайомств, для їхнього неформального спілкування, для того, щоб вони могли представити кожен свою команду, а вони приїдуть з невеличкими презентаціями про себе. Ми домовилися з нашою місцевою владою про те, що нам буде надана територія для облаштування наметового містечка. Тобто кожен учасник буде забезпечений всім необхідним для проживання.
Змагання зі стрітворкауту відбуватимуться на площі перед літнім театром, що в Центральному парку. Тут же проходитиме і ярмарок муніципальних дитячо-спортивних юнацьких шкіл під гаслом «Прийди і обери свій спорт».
Будуть проводитись показові виступи провідних вінницьких спортсменів. Також будуть показові виступи різних спортивних танцювальних колективів. І саме головне, що кожен вінничанин, юний вінничанин може прийти до нас на цей захід і обрати той вид спорту, який йому до вподоби. А цих видів спорту у нас в місті Вінниці близько понад 60. Ті, зокрема, в муніципальних дитячо-юнацьких спортивних школах, їх у нас 7, пропагується 24 види спорту.
Стріт-воркаут або вуличний фізкульт-привіт – це новий вид молодіжного спорту. Він прийшов до нас з-за кордону, першими його опанували у Дніпропетровську, а 4 роки тому вулична гімнастика захопила і вінничан.
Воркаут себе показав з самої яскравої сторони, як і фізична культура, як і шоу-програма, і як міць людського тіла. Саме головне, що це дуже доступно. Для цього не потрібно ніяких додаткових якихось, знаєте, там, велотренажерів, там, можливо, чи ще що потрібно. Це бруса, це турніки і це бажання бути здоровим.
Відмова від цигарок та алкоголю та популяризація здорового способу життя – така мета фестивалю. Він стартує у Вінниці 16 травня об 11 годині і триватиме впродовж 3 днів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Це все на цю мить. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 14 травня у Вінниці мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, з поривами до 15-20. Температура вночі плюс 6, плюс 11, вдень 14-19.